Друзі, всім найщиріші вітання! Сьогодні в мене такий колір настрою, ось така пташечка зі мною, жовто-блакитна. Але в мене таке, такий, такий настрій, трошечки він зіпсувався, друзі, тому що в мене зламався мікрофон. Я ну, не очікувала, що таке станеться, але це життя. Я ну, спробую якось виправити більш е, швидкими темпами це питання. Я, звичайно, додам гучності, коли буду монтувати відео, але це буде не той звук, до якого ви звикли. Я звикла, коли записую відео. Але я вже налаштована зняти це відео е, і просто не хочу, не хочу переносити е, це знімання. Е, Я сьогодні до вас вийшла зі своєю п'ятіркою недооцінених книг. Хочу підтримати такий своєрідний буктюберський флешмоб цієї тематики підбіркою книг, які, на мою думку, заслуговують найбільшою все ж таки читацької уваги, чим вони її мають. Тут таке спірне питання. Я думаю, що для когось, може, це книги вже оцінені, вони їх люблять, але про них мало говорять, їх мало показують. Тому я хочу виправити це питання. І сьогодні я розповім про книги, які я прочитала колись, коли нещод... колись нещодавно прочитала, можливо. І я вам про них розповідала. А сьогодні лише хочу вам про них нагадати. Можливо, хтось взагалі про них нічого не чув. І мені буде приємно, якщо ви подивитеся і це відео, і візьмете щось для себе змістовне і корисне. Я також запрошую вас, можливо, ви хочете, захочете приєднатися до спільних читань. Ми з моєю підписницею Юлією читаємо разом із іншими моїми колежанками дорогими, які приєдналися до мого телеграм-каналу книжкового, книжкового «Книги та життя». І ми там разом зараз читаємо роман відомого німецького письменника Зебальда «Аустерліц». Ще не пізно приєднуйтеся, заходьте, ми тільки-но почали читати. І потім, після прочитання, я, звичайно, що зроблю такі загальні висновки. Це перша наша спроба така спільного читання. І як все буде в нас це відбуватися, як ми будемо обговорювати. Потім на, тут, на каналі, я вам про це розповім. Тому запрошую вас ще і на свій телеграм-канал книжковий, повторюся, «Книги та життя». Також ще невеличка об'ява, не можна без цього обійтися, тому що мені буде від вас така невеличка допомога, якщо ви будете застосовувати мій промокод Books and Life для покупки книжок на сайті видавництва «Віват» і у фізичних книгарнях «Віват». Заходьте, купуйте зі знижкою. Буду вам за це щиро вдячна, це допоможе трошечки якось підтримати мій канал, а вам також буде певна економія. Отже, друзі, давайте будемо починати, вмощуйтесь зручніше, я завжди вам це кажу, ті слова, і це дійсно так, можливо, хочеться кави, чайку, будь ласка. І давайте подивимося, які ж книжки я вам підготувала. І розпочати я хочу з книги вже відомої української письменниці Ярослави Литвин. Мені подобається, як пише пані Ярослава, і я прочитала два її романа. Ось цей роман, який я вам сьогодні покажу, і це «Не мій дім». І е, також я прочитала роман дуже легкий, з гумором, е, «Рік кохання» Клауса Отто Баха. Але сьогодні про «Не мій дім». Це серйозний роман, який мені сподобався, видавництва «Фабула» дві тисячі двадцять першого року. Ось така колоритна обкладинка, і у книжці авторка торкається такого питання, як пошук власної домівки, місця свого в житті, в професії головної героїні Сюзанни Карпенко, яка виходить заміж за Петра, і разом вони намагаються побудувати спільний дім, щоб цей дім він був нашпигований такий різними технологічними приладдями, щоб там все було так технологічно, так по-сучасному. Тут події розгортаються приблизно у дві тисячі тридцять другому році, приблизно. Тобто це така не зовсім віддалена перспектива нашого життя. Як кажуть у народі, побудуй дім з лободи, а в чужу хату не води. Якось так звучить прислів'я народне. І Сюзанна, головна героїня, вона дуже хотіла власної домівки, вона хотіла затишку, щоб ця домівка вона була універсальною, щоб Сюзанна могла там і працювати, і відпочивати разом зі своїм чоловіком. Але чи вдалося їм створити якраз ось таку затишну атмосферу, про яку мріяла Сюзанна? Ви про це дізнаєтеся, коли прочитаєте цей роман. Авторка е, про багато тем говорить у своєму романі. Це і виховання, виховання ось якраз Сюзанни відбувалося е, мамою та дуже владною бабусею, яка особиста драма ще сталася в житті Сюзанни. Е, Також ви будете дізнаватися зі сторінок роману. Спілкування зі свекрухою Сюзанни, пошук ось свого місця щодо професії. Вона була дуже талановитою дизайнеркою, і чи продовжилося в неї це заняття, коли вона вже мешкала у цій домівці, як складалися їхні стосунки з Петром, і чи допомогло їм ось це технологічне таке оснащення домівки, а в них був і робот, і в них були такі спеціальні приладдя, що не треба було навіть готувати, а тільки но вискочити десь, вибігти за поріг і закупити там крупи різні, накидати все ось в цю машину, і вже все буде приготовлено, і не треба якихось зусиль докладати. Чому, чому Сюзанна не може знайти свого місця ось у цій домівці? Що трапилося в її житті потім протягом якраз спілкування дуже близького з Петром? Тут і гендерне питання, і якраз ось батьки-діти вже дорослі, і багато інших таких соціальних питань, на мою думку, піднімає Ярослава Литвин у своєму романі «Не мій дім». Ну, ось така книжечка, на мою думку, все ж таки, ну, хочеться, щоб її більше читали, знали і обговорювали цю книгу. Це письменниця, і ця письменниця, вона стала однією з моїх найулюбленіших письменниць, це Ізабель Альєнде. Найбільш відомий все ж таки її роман, перекладений українського, українською і виданий видавництвом Анети Антоненко, це «Віолетта». А в мене в руках її оповідки, оповідки від Еви Луни. Я також розповідала вам про ці оповідки, але я ну, так не дуже багато чула, щоб говорили про цю книгу. І мені хочеться, щоб ви її читали, робили для себе якісь висновки, тому що тут двадцять три оповідки, і після кожної оповідки, після прочитання кожної оповідки хочеться зробити певний висновок. Тобто ці історії такі, вони дуже і дуже повчальні. І в кожній з цих оповідок закладено певний філософський такий сенс, філософський зміст. Вийшла ця книжечка, як я вже сказала, у видавництві Анети Антоненко львівському. І так, рік видання, зараз я вам скажу, вона, звичайно, що не нова, а дві тисячі шістнадцятий рік видання, але у книжкових магазинах можна зустріти цю книгу, і я купила її саме у фізичному книжковому магазині.
Найбільше таке оповідання, яке мене вразило і викликало навіть в мене сльозу, це остання оповідка. Зараз я пригадаю, «Із твані ми створені», здається, так вона називається. Зараз я перевірю свою пам'ять. Так, «З твані ми створені». Дуже щемлива оповідка, вона найдраматичніша у цій книзі. Тут вистачає і сатиричних таких текстів з гумором, тут вистачає оповідок, присвячених взагалі сенсу життя людини, присвячених словам в житті людини, словам, які можуть зробити людину щасливою. Тут є оповідки про кохання чоловіка до жінки і що він робив, щоб завоювати це кохання. Тут є оповідки про якраз подружню зраду і до, до чого все це призведе. Наприкінці оповідки теж дуже таке повчальне таке закінчення і багато інших. А ось якраз оповідка з тванями створені, вона дуже драматична, дуже трагічна. Вона про те, як такий стихійне лихо, відбулося стихійне лихо, і у твані, ось у цьому мулі, застрягла дівчинка. Над поверхнею тільки лише її голова. Усі шукають насос, намагаються допомогти. І ось якраз чолов'яга, журналіст, він її підтримує. Він довгий час намагається її підтримати, він розповідає їй свою історію, він тягне час, щоб їй якось вони, інші люди, зуміли знайти цей насос і допомогли, допомогли врятувати її. Але чи вдалося їм? І тут перед нами буде відкриватися і доля цього чоловіка, і його дитинство, і те, про що він розмовляв, і як вона дуже хоробро, вона була хороброю дівчиною, як вона трималася, як вони спілкувалися і просто не відпускали один одного, і їм було про що говорити, поговорити, і які таємні такі складнощі життя потім вийшли на поверхню, і що стосується дівчинки, і що стосується ось цього журналіста, і як він потім замислився і над своїм власним життям, коли намагався врятувати цю дівчинку.
Отже, друзі, мені дуже хочеться, щоб цю книжечку прочитали, прочитало як можна більше людей, книголюбів. Зверніть, будь ласка, свою увагу на оповідки від Еви Луни. Далі в мене буде книга письменниці, яка дуже класно пише. Вона є поетесою, вона є перекладачкою. І книга, яку я вам зараз покажу, вона є її дебютним романом. Але я дуже замало про неї чула. Хто це ця письменниця? Можливо, ви здогадаєтеся. Це Галина Петросаняк, яка як перекладачка мені знайома, коли я читала книгу наступного року в Єрусалимі Андрія Камінського. Вона переклала цей твір, написала вступну статтю, і е, я почала цікавитися її творчістю. І ось якраз дізналася, що вона і поетеса, і написала свій дебютний роман, про який я вам сьогодні трішечки розповім. Це «Вілла Анемона». І цей роман потрапив у короткі, короткі списки «Книга року бі бі сі дві тисячі двадцять два», але, на жаль, він не отримав перемоги. Але роман такий, який, на мою думку, вартує прочитати. Книга вийшла у видавництві Чернівці книги двадцять один дві тисячі двадцять першого року. Вона зовсім невеличка, сто дев'яносто дві сторіночки, але у мене тут, ви бачите, залишилися закладинки з влучними словами, з влучними цитатами, з роздумами головної героїні. Тут головна героїня Рут, вона на заробітках у Швейцарії, і починається роман з того, що вона займається тим, що оглядає прекрасний чудовий будинок. Лікарка її наймає, Рут саме наймає жити в цьому будинку, отримувати таку пристойну зарплатню і доглядати за старенькими. Але тут така дуже серйозна таємниця криється в цьому романі, пов'язана якраз з евтаназією, з тим таким болючим питанням, чи може людина, якраз яка вже знаходиться, ну, на межі, як кажуть, дуже хвора людина, можливо, ну, десь ось якраз поселитися і отримати таку умовну допомогу, як евтаназія, і прожити останні дні свого життя ось якраз у цьому будинку, про який якраз йде мова у романі «Вілла Анемона».
Як буде почувати себе Рут, коли вона дізнається, чого саме прибувають сюди старенькі і потім щезають, як, чи вона залишиться тут працювати, моральний вибір, взагалі стосунки між лікарями, їхнє обговорення цього питання, допомоги таким людям, ось такої саме, з такої точки зору, роздуми про старіння. І, але, незважаючи на таку дуже-дуже трагічну сюжетну лінію і сумну, безумовно, книга просякнута ще й таким великим, не побоюсь цього слова, коханням. Тут буде ще розвиватися і лінія кохання. Ви почитайте, якщо зацікавитеся і звернете свою увагу, що це буде за кохання, кого зустріне Рут, і як, ну, взагалі-то, яке рішення вона прийме, таке фінальне, таке вагоме рішення, можна сказати, у своєму житті. Тут ще і тема є спілкування з батьком, виховання в родині, принципи виховання. Ось жінки на зар... жінки-заробітчанки, тобто виховання доньки, яка знаходиться десь у сестри, а жінка знаходиться на заробітках в іншій країні. Тобто також важливі соціальні питання піднімає Галина Петросаняк у своєму романі «Вілла Анемона». Ви здогадаєтеся, чому роман називається саме так. Це також, ну, невеличка така загадка, яку ви розгадаєте протягом читання. Ось такий роман. Знову ж таки, я вам вже неодноразово показувала і розповідала про книгу Симора Гласенка «Дім чистого світла» і про його книгу «Нуар по-українськи», які я прочитала. Перш за все нагадаю, що Симор Гласенко письменник український, який написав три романи, але він ще є співаком-бардом, виконує пісні бардівські такі. Він є ще сценаристом, і він є у цьому сенсі, він є автором ідеї, сценаристом серіалу «Схованки».
А це його псевдоним, а справжнє його ім'я Олександр Процюк. Три романи, третій роман «Фабрика», перший, вірніше, роман «Фабрика», «Нуар по-українськи» і «Дім чистого світла». Сьогодні я хочу порадити вам е, зануритися в таку подільську готику, перегорнути сторінки цього роману, насолодитися його мовою. Він дуже гарно пише, він прекрасно пише і е, ну, заслуговує більшої читацької уваги, на мою думку. Головний герой тут лікар, який лікар від Бога, як кажуть. Він тільки не може поглянути на людину і вже він знає, чим вона, на що вона хворіє. А лікар має свою особисту драму. Взагалі-то в романі всі його називають фельдшером. І тільки наприкінці роману я дізналася його справжнє ім'я, а так до нього всі звертаються мешканці селища Крутояр, вигаданого, до речі, куди він приїхав, його направили працювати там фельдшером. Добратися до цього Крутояру можна було тільки на поромі. Це така місцина, товтри, це такий яр, куди, можливо, скидували грабіжників, злодіїв, таких бандитів, можливо. І там своя таємниця. Він такий містичний подекуди роман. Як зустріли мешканці цього селища фельдшера, як вони там всі жили, чим вони займалися, чому вони були взагалі такі суворі, похмурі, але водночас дуже і дуже працьовиті. Також автор піднімає в своїх романах соціальні питання. Це і працевлаштування переселенців, як вони намагаються облаштуватися, підняти бізнес свій. Це і ось такий сір, Сірин, здається, головний персонаж, такий, ну, можна сказати, негативний, але як яскраво описаний автором, який верховодив у селищі. Рання вагітність, раннє кохання, спілкування дітей з вчителями. Взагалі особиста ось така доля цього фельдшера, головного героя, якась така таємниця пов'язана саме з тим, що він постійно змінював місце своєї роботи. Коли він працював у будь-якому місті, там селищі, він, як тільки йому випадала така нагода приймати пологи, він чомусь Відмовлявся це робити, хоча він був, ну, на всі руки лікар такий, що міг все робити, бути лікарем таким універсальним, але що його спонукало це робити? Чому? Яка препона? Чому він в ступор такий впадав, коли жінка народжувала і він не міг прийняти, ну, будь-якої жінки пологи? А він втратив, втратив свою дружину, ви почитаєте, якщо зацікавилися, звичайно, як так сталося і чому він ось так змінює своє місце проживання. Він, фельдшер, усе своє життя він намагався знайти якесь таке чисте світло, дім з чистим світлом, з вікнами, щоб там було затишно, щоб, ну, мені так здається, щоб його життя якось налагодилося. Чи знайде він такий дім, дім чистого світла? Дуже раджу романи Симора Гласенка і, зокрема, «Дім чистого світла». Не перестаю радити читати його твори, і дуже хочеться, щоб він порадував нас, читачів, іншими своїми романами. Він публікувався в товстих літературних журналах, виходили його збірки короткої детективної прози. Дуже-дуже цікавий український сучасний автор. Завершу свою підбірку недооцінених, на мою точку зору, книжок. Це один з улюблених, можливо, письменників Олени з каналу «Книгоджунглі» Сол Беллоу. І я вже вам про це говорила, що одного разу я побачила саме її розповідь про Сола Беллоу і побачила на її поличках романи Сола Беллоу, відомого, видатного американського письменника, який став лауреатом Нобелівської премії у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Це видавництво Жупанського. Так, скажу вам, який рік. Рік дві тисячі шістнадцятий, дві тисячі шістнадцятий рік, Жупанського, суперобкладинка. Не буду довго зупинятися, тому що я розповідала вам про цей твір. І, ви знаєте, тут можна зачитати декілька буквально цитат, і ви зрозумієте, що книга, ну, вартує, щоб на неї звернули увагу. Я теж дуже замало чула відгуків, обговорень цього роману. Це написано з гумором, це жанр такої філософської притчі. Я думаю, що ви тут будете реготати і переживати за головного героя, мільйонера, який шукав сенс свого життя. Він мав багато дітей, здається, чи п'ятеро.
Він мав другу дружину, з першою розлучився, дуже багато років з нею прожив, а від другої були в нього близнята. Але його все щось не влаштовувало, він не міг просто жити спокійним життям. Сенс його життя було пошук якихось таких перепон, щоб він щось долав у своєму житті, навчався чомусь новому, мандрував, подорожував. І він завжди говорив: я хочу, хочу, хочу. Тобто він не хотів сидіти на одному місці, йому потрібен був завжди у житті рух. Він і на скрипці навчався грати, розводив, здається, свиней, вони йому взагалі не потрібні були. Він вирушив вже у такому віці, доволі дорослому, чи п'ятдесят шість років, здається, йому було, він поїхав, мандрував, мандрував, подорожував Африкою і там жив у різних племенах. А тут і така містична складова буде, ви будете зустрічатися, як він з левицею, з царем спілкувався. Різні-різні будуть описи його подорожі, описи деталь, деталей якихось його життя. І, а взагалі він був доб-, доброю людиною, і дуже цікаво було спостерігати за розвитком сюжету, за розвитком подій. Я думаю, що книжка, безумовно, вартує читацької уваги. Ось така книжечка. Друзі, ось така в мене підбір, підбірочка для вас. П'ять книжок, які, на мою думку, заслуговують більшої читацької уваги. Я не сумніваюся, що хтось з вас вже щось з цієї підбірки читав. Я буду тільки рада цьому. Напишіть, будь ласка, чи читали ви хоча б одну з цих книг, чи жодної не читали, чи зацікавила я вас, а які ви книжечки можете запропонувати, що, на вашу думку, мають, ну, невеликий такий, невелику популярність серед читачів, але варто про них говорити, варто їх читати, друзі. Поділіться у коментарях. А, ну що, друзі, буду з вами прощатися. Дуже вам вдячна, що завітали на канал, подивилися відео і е, підписуйтесь на канал, підтримайте мене. До нових теплих історій на каналі Книги та життя. Заходьте на гостину. Сподіваюся, що е, у мене на каналі вам затишно, цікаво, змістовно. Тому чекаю наступного разу. У мене, до речі, вже дуже багато новиночок з'явилося, і хочеться з вами поділитися. І вже у вересні, ну, дуже класні книги я прочитала, і також не терпиться поговорити саме про них. Планую також зняти і влог на читання невеличких книжок, одну з яких якраз подарувала мені моя подруга Тетяна. Але все це буде згодом на каналі. Па-па, друзі!
Кс-кс-кс.